Євангелія. Сьогодні священники, коментуючи цей фрагмент Євангелія, можливо, і читання хтось коментує, можливо, псалом, не знаю. Але якщо коментують сьогоднішнє Євангеліє, то можна дуже багато тем звідти, якби, ну, людям звернути увагу, таких, ну, думок корисних витягнути. Для мене цей фрагмент Євангелії, про двох учнів, які втікають з Єрусалиму, так? Каже, хтось каже, куди вони йдуть? Вони не куди йдуть, вони звідки йдуть. <laughs> Так, вони з Єрусалиму йдуть, так, а не куди. Вони втікають звідти, бо <clears throat> не бачать сенсу там знаходитися. <clears throat> Цей фрагмент Євангелії, він так гарно, можна двома словами назвати, якби так, щоб запам'ятати, про що я: слово і чаша. Слово і чаша, так? Перше, це Ісус там пише, Ісус пояснював їм, тобто цим двом учням, у всіх писаннях те, що стосувалося Його. І це Писання, Біблія, як хто називає там Євангеліє, бо часто людей питаєш, Євангеліє і Біблія, яка різниця між ними? І люди пробують пояснити навіть, <laughs> розумієте? Ось це то саме Слово Боже, тільки або якась його частина, або два заповіти, або один, так? Але це Слово Боже. І бачите, для нас, християн, присутність Слова Божого в нашому житті, вона дуже важлива, дуже важлива. Воно якось навіть соромно називатися християнином, якщо не читати Святе Письмо. На різний спосіб можна вдома читати. Те, що ми його тут читаємо, це вже рахується, що ви його теж читаєте. Тому не соромтеся, що ви якби, <laughs> що я звертаюся до тих, хто не читає. Хоча б <clears throat> по мінімуму, якщо ходите в неділю до храму, то його чуєте, читаємо разом тут і пояснюємо, так? Але важливо навіть трішки його і вдома читати. Тому що християнин, який не читає Святого Письма, трохи подібний як до пташки, яка не літає, не знаю, <laughs> або яка не співає, так? Ось, або Святий Августин розповідає, що коли мав глибоку кризу і не міг зібратися з думками, щоб прийняти якесь певне рішення, почув чіткий голос в своїй душі: «Візьми Писання і читай». І з того моменту він завжди шукав відповіді в Святому Письмі на свої сумніви, запитання, проблеми. Святий Єронім також згадує, що коли переживав великі труднощі через численні спокуси, він зрозумів, що не втеча від світу, він був монахом, так? Не втеча від світу, але читання Святого Письма йому допомагало зростати духовно. Потім взявся перекладати він його і так далі. Так? Ось. А святий Ориген, наприклад, пояснює пояснює, чому так відбулося. Він каже, що, цитую, «Святе Письмо – це Слово Боже, це те саме Слово, яке створило нашу душу і тіло, і яке постійно промовляє до нашої совісті. Коли ми читаємо текст Святого Письма, ми відчуваємо спорідненість з цим Словом. Тому це Слово є як бальзам для нашої душі, який лагодить біль і надає правильний напрямок думкам нашим». Він так гарно пояснював. Тому маєш труднощі, маєш кризи, маєш спокуси, читай Святе Письмо. Я зараз слухаю, черговий раз, зрештою, слухаю, така книжечка є, популярна дуже в православній церкві, чи церквах радше, так, «Щирі розповіді прочанина своєму духовному отцеві». Про Ісусову молитву, яку вони моляться на чотках. Ми молимося розарій або коронка, а православні мають чотки. Так, і це про цю молитву, і не тільки, взагалі про молитву, дуже рекомендую. Вона є українською мовою, можна навіть в інтернеті її знайти. Там невідомого, здається, автора. Але чоловік ходить, і один чоловік якби описує, він пішов, якби таким, зробився таким юродивим задля Христа. І подорожував від святині до святині, до речі, ходив тут навіть в Києві, там десь біля Житомира, там описується, поряд Житомира проходив. І до чого я веду? Він зустрічав різних людей і про них розповідав. І одного разу він зустрів військового, який його привітно зустрів, десь там в'язнів він їх провадив кудись до в'язниці, цей військовий з іншими. І цей офіцер, ввечері вони почали розмовляти, і виявилося, що він також віруючий, глибоко віруючий. І він йому показав своє маленьке, невеличке святе письмо, здається, зроблена палітурка навіть зі срібла була, і пояснив йому з цим, каже, я з цим святим письмом ніколи не розлучаюся, тому що в моєму житті було так, каже, що я, каже, одружився, мав добру дружину, а потім, каже, почав пити. І пив так, що спинитися не міг. Будь-які кошти з'являлися в мене, я просто їх пропивав, і вже сім'я розпадалася, і мене вже, каже, розжалували там до звичайного, там, не знаю, да, рядового. І потім колись, він каже, цей військовий офіцер, каже, я розмовляв з одним монахом і сказав йому про свою проблему. А той каже, знаєш, каже, є просте рішення на твою проблему. Ти перед тим, як піти пити, от як хочеш піти напитися, ти прочитай розділ Євангелія. І цей солдат каже, я думав, яка дурниця, так, що мене врятує, як мене ніщо не може вже врятувати, так? А потім вирішив, і цей монах йому подарив Євангеліє невеличке.
І він каже, але вирішив спробувати. І вже я не пам'ятаю, там, здається, 15 років чи більше, як він не п'є. І постійно читає Святе Письмо. Каже, вже й пити не хочу, але читаю, бо я знаю, що каже, Господь мене цим словом тримає. Так? І каже, воно змінило повністю моє життя. Так? Ось такий гарний приклад. Є також, якби хтось з вас мав труднощі в читанні Святого Письма, тобто не мав великого бажання читати, то є дуже гарна книжечка, я її дуже рекомендую, українською мовою перекладена, Романа Брандштеттера, «Біблійне коло» називається, і можна купити десь онлайн, не знаю, на видавництві «Свічадо», здається, і видали, чи в Олександра, я, здається, бачив і навіть, маю на увазі, в катедральному храмі, в книжному кіоску. Чи, мені здається, можна навіть і знайти її так само в інтернеті. Це навернений єврей, який став католиком, розповідає, як його дідусь, і потім не тільки дідусь, а Господь навчив його любити Святе Письмо. І він там такими словами промовляє, такими прикладами, чому ця книга важливіша за всі інші книги. Що, прочитавши цю книгу, багато людей вже, і, мабуть, багато людей в майбутньому, почали дійсно читати Святе Письмо, здобули такий, знаєте, запал. Бо іноді ми знаємо, що щось треба зробити, треба почати. Як то кажуть, сила є, воля є, так? <laughs> А сили волі нема, так, на цьому. Буває після цієї книжки, але тут, щоб цю книжку знайти, то теж треба сили волі, так? Але, можливо, вона легко читається. То це про слово, так. Ну, учням Господь пояснював, так, все, що стосується його, і потім вони, як він до них говорив, кажуть, хіба не палало наше серце? От як Слово Боже діє на людину, запалює, так? Буває, нічого не запам'ятаєш, а вийдеш з храму, а вже якби ковток свіжого повітря візьмеш, так? Ну, в духовному сенсі маю на увазі. Ось, і друге – це чаша, тобто Євхаристія. Взявши хліб, промовив благословення, розламав, подав їм, відкрилися їхні очі, вони пізнали його, та він став невидимий для них. Ось. Учні впізнали Ісуса у ламанні хліба. Багато біблістів кажуть, що це мова не про Євхаристію, а про звичайний жест благословіння хліба перед їжею, такий специфічний, який мав Ісус, мабуть, вчинив. І вони, побачивши це саме його жест, вони впізнали його. Але є досить теж багато біблістів, які кажуть, ні, тут мова про Євхаристію. Так? Ну, в кожному разі, навіть папа якось, мені здається, минулого року, коли коментував це Євангеліє, теж говорив Біблія і Євхаристія. Тут про Біблію і Євхаристію. Так? І це для нас також Також пригадування того, що для нас важливе. Почувши Слово, прийнявши Його, ми пізнаємо Ісуса, пізнаємо Його волю, так? А потім це Слово нас запалює, ми хочемо Його зустріти. А зустріти Його ми найкраще можемо це тільки приступивши до причастя, прийнявши Його в Євхаристії. Немає кращого способу доторкнутися Бога на цій землі, як тільки приступивши до святого причастя. Один священник так гарно пояснював, каже, коли я втомлений і у мене бракує сил, я споживаю шматок хліба або п'ю чашечку кави, і мої сили повертаються. І мені не треба доказувати, що це шматок хліба чи кава додали мені сил. Це підказує мені мій досвід. Подібно, мій досвід допомагає мені зрозуміти, що відбувається зі мною, коли я приступаю до святого причастя. Бо люди невіруючі не вірять в присутність Ісуса в Євхаристії, так? А ми віримо. І пояснити не можемо. Це віра, так? Але якщо розум якісь запитання задає, то дивись на свій досвід. Чому, якби, прийнявши причастя, ти відчуваєш мир, та, спокій, радість? Тому що Господь приходить, є Він там. Не сумнівайся, не сумнівайся в цьому. Під час війни дуже багато людей переживає такі зараз розчарування та депресивні стани, чи навіть депресії, вже справді дуже багато. І ще зараз навіть в Карітасі я там працюю, щораз то більше наші там спонсори пробують якось нам звертати увагу, що треба допомагати людям, тим і військовим, і не тільки військовим, усім, так? Якось подолати ці кризи. Дуже багато людей депресує, самогубства з'являються, так, і так далі, і так далі. Важливо пам'ятати в цьому всьому, що Господь, так як я казав дітям, Господь нас не залишив. Немає такого місця, де Його нема. Хтось виїжджав в Польщу, хтось стояв на кордоні, хтось поїхав на дачу. Так? Господь всюди був з вами. Всюди був. Ні на хвилинку нікого з нас не залишив. Просто коли є труднощі, є проблеми, то людина фіксує, якби зосереджує свій погляд на темному кольорі. І тоді здається, що все навколо темне. А це не так. Господь знаходиться тоді поряд. І багато хто з нас, особливо на початку війни, Дуже багато людей, я сам і від багатьох чув такі чудеса, як Господь себе об'являв, можливо, не прямо, так? <laughs> Але через те, що когось зустріли, десь побачили, ситуація ніби випадкова, а так насправді не випадково. В цьому люди вміли, віруючі, побачити присутність Бога. І воно так є. Коли складно, коли тяжко, коли темно, то Господь тоді об'являється. Отак, як їм об'явився цим двом апостолам. А коли тільки, знаєте, коли тільки все добре, <laughs> так, ну, вже заспокоїлися, вони, радість їх наповнила, почали його впізнавати, Господь ховається. <laughs> Така система, якби так Господь, якби, ну, так задумав. Добре все, він ніби й сховався, і нам добре, а його не видно, якби так, легко відчуваємо. Але якщо нам тяжко, то шукаємо його знаки. Він всюди попідписував, знаєте, як це, як автографи позалишав навколо, і на людях, і на речах, і на обставинах. Ось, нема місця, нема ситуації, так, де його немає. Амінь.